Слава нашому Господу, доренькі сестри і брати, є за що славить Бог. Скільки на нашій землі, на нашій корінь гора, скільки сліз, скільки пролиття крові, а ми свободно, тихо, спокійно. Слава нашого Господа Ісуса Христа. Це велика мілость Господа, друзі Другія. Це рука Господня над нами, за що слава нашому Господу. Ви знаєте, два дні тому один посвятив мене ім'я Сірожа, десь за чіневець і каже, «І було час, що я оставив Бога. Я пішов у цей мір. Повернувся опять в церкву сатана не дає мені в церкві бути. Тільки вийду в церкву, мені стає погано, трудно, і я єлі співаю от, виходити з церкви, вбіга... втікати, єлі... помоліться, що робить мені. Я кажу, слухай, тергенький, оставить Бога дуже легко. І всім кажу, оставить Бога дуже легко. Гріх зроби, беззаконні сотвори, і Бог вже буде далеко від тебе. Ось так. Дуже легко. Но шукати Господа дуже тяжко, друзі дані. Дуже тяжко знайти Бога. І слово Боже каже нам, шукайте Господа, поки можна знайти. Призивайте Його, поки він близько. Друзі дані. Як нам треба цінити цим временем, цим часом, що ми слава Господа Ісуса Христа, що Бог нас любить, а ми давайте будемо всім серцем любити Господа. Брати і сестри, знаєте, щось мене пустила одна думка, може бути сміятися. Яка різниця між тим, який орендує хату? Чи тим, які хазяїном живе в цій хаті, є між ними різниця чи нема? Кажуть, що є. А що таке є? А? Той, що орендує хату, він не заботиться за состояння хати. Опала там штукатурка в углі, хай відпадає, я її орендую хату. То не моя хата. Щось там в дворі покололося як на фундаменті. Це не моя хата, я її орендую. А хазяїн, який живе у свій хаті, він за... зразу приглядається, що там треба поправити. Щось одне тіло зразу стає, робить ремонт, затирає, позаштурє, стирає, робить. Проти сестри, пойміть дорегенькі. Що дуже багато є в церкві орендаторів. Дуже багато. Не з, діло Божим їх не інтересує. Посиділи і пішли до молітного дома. А хазяїн, той, який в церкві знаходиться в член церкві, в настоящий член церкві, він переживає за хор, щоб гарно співав. Він переживає за молитви. Щоб Бог благословив. Він переживає за церкву, щоб Бог благословив. Він переживає за состояння дому молітного. Це хазяїн, брати сестри. Орендатор. Прийшов, посидів, як на драмтеатрі, і пішла далі. і пішов. Друзі, Брати і сестри, ну а награда, думаєте, буде одна. А? Ні. Ми повинні переживати за діло Боже. Повинні ми трудитися з Діло Боже. Ми повинні молитися за народ Божий. Слово каже, несіть брем'я друг друга і виконати закон Христовий. А не те, що тільки я посиділа і, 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 і пішла, чи посидів. Ні, бра, сестри, ми повинні бути настоящими хазяїми і молитвами вдома, і церкви Христової, і нести труд в церкві, є різниця. Може, хто чує це слово, і він є орендатор. Я не знаю, чому мені так прийшло сказати слово, а? Може, хто є тут багато орендаторів, а? чи з молодежі? Моя хата скрайняє, що не знаю, я поспівала, чи то я прийшла і я пішов. Брати сестри, а треба подивитися на церкву, коли брат проповідає, дай Божому слово, дай Божому слово. Щоб Він проповідав в силі Духа Святого. Дай Господь і благослови, якщо ми будемо переживати, молитися один з одного. Я думаю, що наші зобрання будуть не, не такі скучні, як багато і кажуть, предсестри. сестри. тому що багато орендарів з'явилося в церкві. І, а толку з того, -сестри, ми повинні нести бремі. Друг друга. Ми повинні переживати за друга, ми повинні молитися. Ми повинні знати, чим та сестра хворіє, чи той брат, які його недостатки, що, що зробити йому, що допомогти йому, чи помолитися, чи до хати його піти. Брети, як ми будемо так робити, ми будемо мати нараду від Господа. Он, брат, дуже радий був, розказував одна невіруюча сестра. Одна не віруюча зовсім. Я не кривнув, сестра. брат Іван, я прийду до молитво дому помию вам окна. На зовсім не віруюча. Я, я, я такий був доволі, каже. Вона прийшла і хоче помити окна в милистому домі. Ніхто член не сказав це. Є. А зовсім ця жінка світу прийшла. Окна в моєму домі. Він мене каже крепко здивувало, брати і сестри. Не будьмо орендаторами, друзі дорогі, а будьмо настоящими членами церкви, хазяїнами вдома, молитви, щоб Господь втішався нашим серцем, нашою душою, щоб на полі душі він дивився з задоволенням. Я хочу читати слово Боже, де написано Амоса. Іван, Слово Боже, Амоса, 4 розділ, 5, 12. Почему так поступлю я з тобою, Ізраїль? І як я так поступлю з тобою? то приготовься з светению Бога І Израиля. от Он, который образує гори, творить вітер, об'являє чоловіку намірення його». Утренній світ в мрак і шествують при вишій землі. Господь, Бог, свого ім'я Його. Брати і сестри, от не слово, почому так пособлю з тобою, Ізраїлі, як поступлю? приготувався в святіння Бога Твоєго. Брати і сестри, а що так Бог сказав до них? Перед цим ми читаємо, як вони стали прислати волю Божу. Як стали рішити народ Божий, як стали прислати волю Божію? Каже, я вам вас поражав блексування хліба. Я вас поражав всякими казами єгипетськими похожими. Отже, я вас поражав. Я вам не давав вовні дождя, я, я поражав. І, а вони все ж таки не шукають Бога, не шукають Господа. На... Точому Бог сказав їм, Приготувався Ізраї святі Бога Твого. Я той, який образує гори. я той, який знає намирення сердець народа, я той, який утренній світ, світло пришає в брак. Ім'я моє Господь Славок, брати сети, наш Бог всемогущий, наш Бог всезнаючий. Він той, який знає намирення чоловічно людське. Зрозумійте, якщо ми сидимо в молитвному домі, і наші мисли ходять, думки крім молітного дому, а Бог знає, а Бог знає, що ти думаєш. Навіть. А Бог знає, коти осуждаєш серці своєму, Бог знає всі думки. Верцеці. Як добре, щоб ми були чистий і святий. Казав Давід своєм'я: чисте є серце, во мені Боже От що, іду правий, обнови внутри мене. Бачите? Якщо чисте серце, то воно не буде пересуждати ні проповідника, ні хор, нічого друге, а буде в молитву Святої стоять, взивати до Господа. Прийде благословіння, прийде награда, друзі, друзі. Корнілій. Муж написано блогер сівий, сотні і спокає італійського. Що він робив? Молився, творив багато мілостені, здумався їм, при у постах і молитвах. Хіба він думав, коли, що до його прийде ангел Господній? Щоб він це знав, то, мабуть, ще в два рази більше це робив би. Але він не знав цього. Він просто робив добро. В його в серці було таке молитися щиро робить милиці і завжди молиться до Бога. А він і не думав, що прийде посланик з неба. І ангел каже: Корнілій, молитви твої, мілистці твої, Все, що ти робив, прийшло на пам'ять перед Бога. Слава нашому Господу, брати і сестри! Все прийде на пам'ять перед Бога, брате. Як ти молишся, як ти озиваєш, як ти кличеш Бога, як ти вдома поступаєш, як ти в сім'ї поступаєш, все прийде на пам'ять перед Богом, на пам'ять. Все прийде, брати сестри. Я той, яким бачу і знаю на мирені человеськи. Все. Нема нічого скритого. Нічого не скриєш, брати, сестри. нічого не скриєш абсолютно. Бога покинуть дуже легко. А знайти його дуже тяжко. Чистий слово Бог каже, говорить, шукайте Господа. Шукайте Господа, поки можна знайти його. Призивайте, покажемо близько, де шукайте Господа, брати і сестри. Взивайте на колінах щирим серцем. Написано Ісай, на кого я призру на смиреного, сокрушеного і терпетичного посумила. Тобто нічого не буде робити з ним, а подивлюся на нього, як тобі робить це все. Як він поступає, що він так далі поступає, Ти Його кличеш, його, іди сюди. Я хочу мати іднання з тобою. Коли ми читаємо писання Мойсей був на горі, Ізраїль в то время спів розвратися. Бачите? Як скоро спів розвертатися, вже як тільця зробили, вилили. А як його виняти, га? Це ж треба мати форму якусь. Видно, з її та вийшли ті які, які, люди, чи той чоловік, який стягнув який за собою форму, по російській матрицю тягнув за собою. І зразу взяли золото, сергії, все, все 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 кинули, роз, розжарили його, розтопили і в форму цю влили, і вийшов тірець. І що ми бачимо в Писанні? Мойсей йде згори, чує пляски, крики, співи. Що це таке? Там, де написано і, і вопель ніякий, а, а крик людей, що це таке? Він дивиться, поклоняється тільцю. А несе несе скрижаля від Бога. Скрижаля це общення Бога з людиною. І коли він побачив це все, розбивається скрижаля об землю, і воно розсипалося. Вщення не стало Бога із народом, не стало все. Бог наперед бачив оце, що Ізраїль не устоїть вже. Все. Овщення з Богом перерване. Прийшов день, Бог каже: йди нагору, я вновь тобі дам скрижаля. Друге, оце друге сказання – це слово Боже, амінь. Це слово Боже, це общення Бога з людьми і людей з Богом. Друзі другі. Це друге сказання, це новий завет, нове сказання. І по це слово, воно входить в наші серця, в наші душі. Друзі другі. Сказав Христос, не я буду судити вас. А моє оце слово буде судити вас. Брати сестри, це слово судить і 66. тих, які проповідували, 66, тих, які писали слово Боже. Отже, мужей дві Духом Святим. Брати, сестри, це письмо від Господа. Це лист від Господа. І ми повинні це слово Боже читати і виконувати. Це лист від Господа, друзі. Якщо ми це листа від Господа письма не будемо придержуватися, слушай Ізраїль, я буду судитися з тобою. Приготовився, Ізраїль, зустрічення Бога Твого. А я такий Бог. Гори здвигаю з місця. Мрак роблю ранкового дня. І тоді який шесть накриє квітра. Є той, які гори та й олі самого, приготовь течення Бога Твого. Знаєте, я був в одній стані, і стоїть дом публічного розврату. І там радом з ним молитвний дом. І там великий плакат. Приготовся в теченні Бога Твоєго. І що думаєте? Минається митий дом, а йдуть у цей, у цей розрад. Брати і сестри, до чого прийш, при, піш, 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 пішло розсління народу? Га? Розслівся народ повністю, друзі дорогі. І не читають великих букв кротами. При тому свячення Бога, що, брати і сестри, як сьогодні люди пішли вслід сатани, як сьогодні багато йдуть вслід слід сатани. І люди думають, що то якимсь порядком Бог їх спасе, нічого не буде. Нічого не буде. Бог є, хоча милостивий, Бог є сострадательний, Бог є чудний і дивний Бог, але ж, брат сестри, він є, і, Слово каже, огонь поїдаючий. Огонь поїдаючий Господь, брат і сестри, Він не потерпить зла, він не потерпить беззаконня, він не терпить гріха. Він не терпить нечистих мислів. Він не терпить, друзі. Ми не повинні бути орендатори. Тільки прийшла і пішов. Ми повинні за тіло Боже переживати. Трудитися для діла Божого. Як не в церкві, то за церквою ми повинні трудитися. Ми повинні молитися за хворих, нужденних, плачучих, вопівщих. Ми повинні, брати сестри, трудитися для Господа. Прийде вм'я. І Бог подивився твої очі, а ти в Його. І Бог скаже, що ти зробив для мене, будучи живим на цій землі. Що ти зробив? сестри, ми повинні Бога славити все життя, за що слава нашому Господу. Він любить на всіх. брати сестри, Він любить на всіх. Знаєте, приходили до мене не одні ступніки. І кажу, ти знаєш, що Бог тебе любить, знаю. А ти любиш? Ну... Що я можу сказати, щоб я її любила, то б не, не пішла в, в, в гріх беззаконні. Брати і якщо ми любимо його, то він крепко держить тебе за руку, брати і сестру. Він крепко тримає тебе, як батько сина, як мати, дочку свою. Він тримає тебе в руках своїх, щоб ти не похитнувся, щоб ти не впав, щоб ти стояв, слава Господа. Друзі, а сьогодні Сень підкидає різні гордості. О, я лучше того, я лучше того, я лучше того. І, і гордяться люди, хто за чим, а? гордяться, чим гордяться? Гордим Бог противиться, а смиренним дає Бог благодать. О, як ця благодать хороша для нашого серця. Хочеться молитися, хочеться взивати, хочеться співати, хочеться радіти в Господі Ісусі Христі. Це благодать Божа заставляє нас взивати і молитися до Господа. Якщо нема, де молитися в, в домі, чи там в квартирі, чи де, іди в поле, іди в ліс, і там, і злизь своє горе, бажання, в Господа. І Бог почує тебе, і Бог благословить. Ми йдемо до молитви. Маємо ці дві записочки. Бог знає ці нужди. Бог знає ці горе, біди, нещастя, переживання. Бог все знає, братця, святе. Каже, з одного брата написано, що. Зробив операцію на рака, Ще молодий він. Я трошки з його знаю. Діти, сім'я. Він із синов прочівських і просить молитися, бо такі болі, що не може видержати. Призведемо до Господа, або чує наш молити. Він лазера свердяча підняв. Чуєте? Ну, що для нього є? А? Брати, сестри, лазара, який чотири дні в воробі вже запах його був, розлагався вже а Бог підняв його. Такий Бог сильний, друзі, Повіримо в силу Господа, нашу Ісусереста, в нашій церкві, скільки тут є проблем, нужд, брати і сестри. Будемо молитися, щоб Бог почув. І за Авенірчика, щоб Бог почув, щоб Бог вийшов на третю і дав милость і благословення. Все це, як хочеться щоб славився Господь за чудні діла і милості. Встанемо, будемо молитися. Йому слава. Амінь.